Наш прем'єр-міністр написав статтю в Українській правді цього місяця, і в статті написав, чому ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо як поштовх до дій. Саме для цього тр треба пам'ятати. Звичайно, ми пам'ятаємо, щоб віддавати шану жертвам минулого. Але і пам'ятаємо для того, щоб це був поштовх до дій. І сьогодні і ми згадуємо, хотів би згадати декілька людей. Перше, це Харет Джонс, журналіст, який був одним із тих, як ви сказали, британських свідків голодомору, і, і я думаю, що він досить винахідливий був і на дуже. Хоробрий, і коли він поїздом їхав до України, він зійшов з потяга за 40 міль до своєї точки призначення. Тобто він е е заховався від тих, хто за ним слідкував, і е як свідок повідомив. Світові про голодомор, що відбулося в 30 роки, дуже мало людей це робили. Звичайно, його вислали з радянського союзу за ці дії. І Через кілька років він загинув при дивних обставинах в Монголії сьогодні, його визнали і його нагородили українським орденом. За те, що він зробив, але чому я згадав Гаррета Джонса, тому що він сказав нам наскільки важливо бути свідком злочинів і створити каталог свідчень про злочини, і ось тому я дуже пишаюся з тим, що сьогодні ми підтримаємо українську владу, український народ у створенні каталогу свідчень про злочини скоєння Росії. В ході цієї жорстокого вторгнення в Україну друга людина, яку я сьогодні згадую, це мій особистий друг, Володя, який живе у Ки... у Львові. Я думаю, що він не буде запречити, що я вам скажу, що він в 32-му році народився і в 2003 році. Я з ним зустрівся у Львові. Ми працювали разом. Я там з ним удосконалюсу українську мову, вигулювала наших собак в стрійському парку, і він розповідав мені про свою особисту історію, про його ранню пам'ять ранні згадки, як його мама розповідала, як вона намагалася нагодувати родину м'ясом собак в 1946 році, коли був ще один жахливий голодомор. У Південній західній Україні негайно після Другої світової війни, і я маю визнати, що ми сьогодні мусимо пам'ятати жертв голодомора до 32-33 років. Але ми мусимо також пам'ятати, що і після цього були жахливі голодомори в Україні, і для мене найжахливішим щодо цього є те, що його о, мамі довелося покинути його сестру, бо вона не могла її прогодувати, і вона її віддала на державну опіку, тому що не могла нагодувати своїх дітей. І біль цього це те, що завжди залишається зі мною. І це пам'ять, яка нам нагадує, що це продовжує відбуватись. Що їжа продовжує використовуватися як зброя, і ось чому ми дійшли до збросу сьогодні, тому що деяким е людям важко уявити режим, який використовує їжу як зброю, але це те, що ми зараз бачимо, і те, що ми. Спостерігами після припинення чорноморської зернової ініціативи, Росія знищила 280 тисяч зерна за один місяць. Тонн зерна за один місяць цього зерна вистачило би, щоб годувати мільйон людей протягом року. Людей, які абсолютно потребують цього зерна по всьому світі. Я минуло тижня був в Одесі з новим міністром закордонних справ Девідом Кемероном, тому що він хотів побачити і Як Україна із своїми партнерами прориває російську блокаду, і ми бачили кораблі, на які завантажували зерно, і які йшли по коридору. Я був радий оголосити, що британські страхувальники надають страх страхують кораблі, які йдуть по цьому коридору, і вивозять зерно для світу. Отже, наша пам'ять підштовхує нас до дій. І якщо їжа використовується як зброю, то з цього жаху ми не повинні дати відбуватися. Нам необхідно роззброїти Росію. Нам необхідно забезпечити, гарантувати, що українське зерно буде досягати тих, кому воно потрібно. І ось чому я хочу віддати величезну данину українським е збройним силам, які успішно опрацюють чорному морю, і підтримують гуманітарний коридор. І також допомагають Україні досягти перемоги і взяти гору проти російської агресії. Дякую.